Для цього кексу беремо одну склянку варення, у мене вишневе, чайна ложка соди, пів склянки цукру, сто мілілітрів олії, два яйця і повна з гіркою склянка муки. Варення виливаємо в миску і в ньому гасимо чайну ложку соди. Розмішуємо і бачимо, як сода гаситься у варенні. Відставляємо, беремо миску, вбиваємо в неї два яйця і додаємо пів склянки цукру. І збиваємо. Можна вилкою збити, це не принципіально міксером. Тоді до цього додаємо варення з содою, добре розмішуємо і вливаємо олію сто мілілітрів. Тепер даємо частинами муку, не всю зразу. Беремо форму, вистелену пергаментом, і виливаємо наше тісто у форму. Струснути добре і ставимо в духовку сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Коли спечеться, зразу з форми не витягати, хай постоїть хвилин десять. Потім, коли остине, посипати його пудрою і вже холодним розрізати. Це я на другий день вже розрізала. Ось такий він м'якенький, смачний. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І пишіть коментарі.